Всім привіт, ви на каналі Таня Андрієвська. Але мене насправді звати Соля. І сьогодні ми будемо повертаємося до розпаковок паперових сюрпризів. Я, я надіюся, мої ручки тут видно, видно. Добре. Що, які в нас, яка в нас сьогодні колекція? Коти меми і новий каталог з таким горошком. Ми будемо його прикрашати. У мене є спеціальні наклейки. Мені мама допомагала тут все робити, поперебирати, щоб знімати. Добре, сьогодні я хочу вибрати ось цей пакетик. Я не знаю, що там, я вже сама забула. Хоч вони і різні. Зараз подивимось каталог. Це перша сторіночка для наших котів мемів. Погнали. Далі я ще не зробила, бо тому що у мене ще є купа справ. Погнали. Відкриваємо. Головне зараз сюрприз не порвати. Дивіться, що там випадає. Ва-ва-ва-ва, чого ти куди приклеюєшся? Дивіться, який нам кіт випав. Так, це сміття в цей бік. Зараз давайте наклеїмо. Мама, диви, який кіт випав.
Мам.
<laughs> Це ми наклеїмо. Давайте. Він тут такий сонний сидить. Ой-ой-ой-ой, куди? Куда так нерівно, куди так нерівно? Я щось не поняла. Все, ця колекція на сьогодні все. Зараз ми переходимо до того, що ми будемо прикрашати наш каталог. А ще, до речі, ви знаєте, що це за кіт? Це буде наша подружка Мідзі. Вона в такому светрику, вона буде вічно нам допомагати. Так, зараз я дістану наші наклеїчки. Ось. Тут їх ціла купа. Але я спеціальні нам вибрала. Ми будемо сьогодні прикрашати цією квіточкою і ось цими ось дівчатками. Я з них ще зроблю колекцію аніме дівчат. Побачите. Так, це поки ховаємо. Потім поскладаю все. Так, фух, боже, я вже не можу повірити, що я нарешті до цього повернулася. Так, квіточка у нас, здається, ось так клеїться. А, ось так. Давайте наклеїмо її ось сюди, замість цієї штучки. Тепер вибираємо наклейки звідси. Так, це що? Давайте візьмемо тут такого ведмедика.
Та, ма. Тише. <laughs> Дивіться, як прикольно. Так, відійди, забери ноги. Так, тут рулетик наш буде ось тут. Рулетик. Такі штучки. Так. І давайте ще наклеїмо ось цю дівчинку. Вона у нас ось тут гуляє з горошинкою. Так, рулетик, рулетик. Вона у нас отут. Вау, дивіться, це такі зайчики. Так, мене хоч видно. А так. Дивіться, це такі зайчики. Вони такі прозорі. І давайте там де десь гарно їх наклеїмо ось тут. Так, будуть такі біленькі сонячні зайчики. Давайте наклеїмо ось цю дівчинку. Вау, дивіться, який красивий у нас тут. Ну, напевно, в кожному відео у нас будуть виходити нові колекції, бо тому що сьогодні тільки одна колекція вийшла. Вау, дивіться. Ну, красота ж, правда? А вам, красотулям і красунчикам, я теж кажу па-па!